Літо наближається до свого кінця, і відносно спокійна ситуація щодо захворюваності на коронавірус, який на фоні війни відійшов на другий план, починає погіршуватися. Це відбувається поступово, проте лікарі вже впевнено заявляють, що чергова хвиля захворюваності не за горами.
Тенденція є до збільшення як по області, так і по Україні, тому ще раз закликаю всіх до всіх профілактичних заходів, які мають бути. На минулому тижні у нас шість випадків через стаціонар, з них четверо дітей. Більш легкі форми, на щастя, поки що, але одна жінка померла з сорок дев'ятого року, вкрай важкому стані поступила, навіть добу не померла. Жінка була не щеплена. Уже півтора роки ми всі щеплюємося, є, от, на жаль, люди, які досі не щепилися, і от результат.
В той же час медики наголошують, що попередити складний перебіг ймовірної хвороби ще можна встигнути. Для цього тим, хто вже має щеплення, потрібно зробити бустерну дозу. Хто ж до цих пір на вакцинацію так і не наважився, піти на цей важливий крок.
На минулому тижні вакциновано триста сорок осіб додатково. Більшість з них звертаються за бустерними дозами, тобто ті, хто відповідально до цього ставиться, хто зробив першу, другу вакцинацію, також продовжує вакцинуватись далі.
Ми не будемо закликати надівати маски і так далі. Але люди добрі, руки мить треба, треба, це всю життя треба руки мити. На відстані треба розмовляти, треба. І за руку не здороватися. То ми ж всі, в тому числі і мене, провоцирують. Кожен день по двадцять-тридцять разів приходить і кожен. Тут не в тому діло, що ти поважаєш чоловіка чи ні. Але така зараза теж крутиться і крутиться в усьому світі, вона ж не тільки в Україні.
Під час апаратної наради міський голова повідомив і приємну новину. Мова про підписання угоди про встановлення партнерського співробітництва між Шосткою та німецьким Франкфуртом на Одері.
Ми в онлайн-режимі списувалися із мером паном Вільке. І ви знаєте, наші міста-побратими – це Шостка і Слубіце, а Франкфурт на Одері, який буквально через річку, через, по мосту поруч із Слубіцею знаходиться. І ось давня мрія шосткінців, тепер ми побратими трьох міст – Шостка, Франкфурт на Одері і Слубіце. І така угода є, підписана двома мерами. Європейці нас підтримують, і ми, безумовно, і без Німеччини, і особливо без Польщі, і особливо без Англії, а не говорячи вже за Сполучені Штати Америки і інші країни, ми б не могли протистояти такому страшному ворогу. Тільки завдяки, і в тому числі завдяки такій підтримці, і моральній підтримці, і підтримці зброєю, вдається утримувати злого агресора, який зубами гризе кожний день нашу землю.
Микола Нога ще раз наголосив на тому, що українці і шосткинці, зокрема, повинні об'єднатися заради перемоги і довести московитам, що ми незламні і непереможні.